Дивіться зараз у фактах. На Рівненщині хлопець стріляв у відвідувачів кафе, 8 людей у лікарні. У ВІЛ-позитивних українців закінчилися ліки. Хворі твердять, що 13 мільйонів з бюджету просто розікрали. Весняні перспективи українських доріг.
Яма на ямі. Так називають вітчизняні автошляхи водії. Коли українськими дорогами стане безпечно їздити? Про це у сюжеті Василя Саф'янюка.
Одеситка звинувачує медиків у смерті її тримісячної дитини. У справі вже розбираються правоохоронці. Аварії на залізницях. У Єгипті загинуло 19 людей, сотня поранені. У Швеції прибиральниця вкрала поїзд і завалила житловий будинок.
Вітаємо з Новим роком та Різдвом. Зробимо свята досконалішими.
Отже, це «Факти вівторка», у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Криваву розправу влаштував у кафе на Рівненщині 22-річний чоловік. Його вигнали із закладу, бо він зайшов туди з рушницею. Але молодик не пробачив образи і, просунувши зброю у вікно, почав стріляти. Поранено 8 людей. Усі вони потрапили до лікарні. А зловмисник уже в міліції. Проте сьогодні зранку він заявив, що нічого не пам'ятає. Зараз цей сюжет готується до ефіру, а ми продовжуємо випуск. ВІЛ-позитивні українці заявляють, що у них закінчилися ліки. Про це сьогодні вони повідомили на спеціальній прес-конференції. Хворі кажуть, така критична ситуація повторюється з року в рік. І бачать єдиний вихід, щоб їхня організація мала доступ до контролю закупівлі необхідних препаратів. ВІЛ-позитивні твердять, що 13 мільйонів гривень, виділені на це в бюджеті торік, просто розікрали. Більше знає Олена Астахова.
Ці ВІЛ-позитивні хотіли на очах у журналістів символічно з'їсти останні пігулки для лікування. Адже наприкінці року Академія медичних наук не закупила препаратів аж на 13 мільйонів гривень. Тож підтримуюча терапія, яка рятує життя майже 2000 ВІЛ-позитивних, мала б закінчитися сьогодні.
Моя жизнь от этого зависит. Я искренне убежден в том, что те люди, которые хотят у меня отнять жизнь, являются преступниками. Ни больше, ни меньше.
Чиновники медакадемії у провалі тендеру звинувачують звільненого директора Інституту інфекційних хвороб. Коли ж оголосять нові торги, говорять уникливо.
Процедура тендерних закупівель, вона займає приблизно 60 днів. Переривати лікування не будуть в цій клініці, тому що оголошений кінець світу, як і попередній, відміняється.
Кінець світу для них відкладено на місяць, поправляють хворі. Адже на прохання всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, МОЗ перерозподілило препарати з регіонів до столичного інституту. Сьогодні ж пацієнти відділення, яке знаходиться на території Лаври, нагадали, що вже з 1 березня мусять переїжджати до нових приміщень.
С 1 по 15 число Отделение СПИДа должно переехать. И как вы думаете, куда? Не в новое здание, а в бывший виварий. Знаете, что такое виварий? Виварий – это там, где хранились штаммы инфекционных заболеваний в научном институте.
Та підрядники таки провели дезінфекцію. Будівельники завершують дах та починають внутрішні роботи у приміщеннях, де розташують 80 лікувальних ліжок, на 12 більше, ніж нині.
В корпусі, якому ми бачимо, заплановано розмістити відділення вірусного гепатиту, відділення СНІДу, а також відділення інтенсивної терапії з приймальним відділенням. Палати розраховані на 1-2 ліжкомісця.
Реконструкцію проводить та ж компанія, що й будівництво нового корпусу в Охматдиті.
То, чего нет сейчас у клиники, здесь будет центральная стерилизационная именно для этой клиники отделение и будет прачечная собственная. Боксов у них нет на сегодняшний день, здесь будут боксированные отделения на два человека палатные.
Лікарню з Лаври розвезуть по різних кінцях столиці. Якщо хворі на СНІД та гепатит будуть ближче до керівників інституту та лабораторії, то пацієнтів з нейроінфекцією виселяють на важкодоступну околицю Києва. Олена Астахова, Андрій Біньковський, Віталій Ляшкевич. Факти ICTV.
Епідемії грипу поки в Україні немає, констатують сьогодні лікарі. Але вже за 2 тижні чекають на збільшення кількості хворих. Загалом, за прогнозами фахівців, цього року на грип та ГРВІ занедужають до 9 мільйонів українців. Це трішки більше, ніж торік. З цієї осені перехворіли вже 2,5 мільйони. І лише 310 тисяч доробили щеплення проти грипу. Один із теперішніх штамів має назву «Вікторія». Нині на нього хворіють у США. Щодо поодиноких випадків свинячого грипу, медики заспокоюють, жодної небезпеки немає і масового характеру цей штам точно не набуде. Проте закликають дбайливіше ставитися до власного здоров'я і не займатися самолікуванням.
Ну, будь-який грип взагалі небезпечним, якщо він протікає з ускладненням. Знаєте, якщо є хронічна якась патологія, то дуже велика ступінь вірогідності того, що буде ускладнення. Ну, якщо у людини хворі нирки, то там буде ускладнення і загострення хронічної патології нирок, наприклад. Або якщо у людини діабет, то також.
У Макіївці на Донеччині частково обвалився дах школи. На щастя, ніхто не постраждав. Інцидент стався в суботу. Покрівля впала раптово в одному з приміщень 77-ї школи. Ця прибудова зведена 1967 року. Всередині пошкоджена лише система опалення. Причини руйнації та збитки встановлює експертна комісія. 59 учнів з 6 по 9 класи тимчасово переведені до найближчої школи. Їх возить спеціальний автобус. В основному приміщенні залишилося 47 учнів початкових класів. Керівництво міста обіцяє, прибудову обов'язково відремонтують і на 1 вересня 77-ма школа прийматиме усіх своїх учнів.
Перевірити системи опалення і протипожежної безпеки в усіх школах та дитсадках. Таке доручення дав прем'єр-міністр Микола Азаров. Приводом для цього стала надзвичайна подія на Житомирщині. У неділю у котельні тамтешнього дитсадка стався вибух. І майже одразу стало зрозуміло, що це трапилось саме через організаційні недоліки. Синоптики ж прогнозують подальше зниження температури, тож навантаження на системи опалення зросте. І тому технічний стан котелень має бути надійним, наголосив Микола Азаров. Нині працівники Держтехногенбезпеки повинні повторно перевірити усі об'єкти та персонал систем опалення у дитячих закладах, школах, садочках і інтернатах. Через місяць після вибуху газового балона у харківську 16-поверхівку повертаються мешканці. Щоправда, поки заселяються тільки жителі нижніх поверхів, чиї квартири були лише залиті водою при гасінні пожежі. Там зробили косметичний ремонт, підключили всі комунікації, замінили вибиті двері і вікна. Під'їзд теж відремонтували, а також відновили зруйновану ліфтову шахту. Роботи ще тривають на трьох поверхах. Вибух, внаслідок якого загинули 4 людини з однієї родини, вигнув зовнішні панельні стіни з 9 по 11 поверх. Тож будівельникам довелося їх вирізати і замінити на нові. Каркас уже відновили, тому загрози обвалу немає. Нині у пошкоджених квартирах обробляють стіни, а через тиждень встановлять сантехніку і газові плити. Офіційно будинок здадуть в експлуатацію 1 лютого. До цього часу квартплату та комунальні платежі мешканцям не нараховуватимуть.
Да работы очень много было, да. Вот до восьмого этажа уже все работы завершены. Сейчас просто подгоняем всякие мелкие неисправности.
Разрешили заселение до 1 февраля, потому что, вот слышите, что везде гул, шум, как тут жить? Ну, кому печет, надо жить. А мы живем в гостинице.
З початку нового року у вогні та в аваріях загинуло 302 українці. Такі дані оприлюднила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Найбільше смертей сталося через пожежі. На їхньому рахунку 178 жертв. Найчастіше люди гинуть через займання у власних оселях, бо порушили правила пожежної безпеки під час користування пічним та газовим опаленням і електроприладами. А в ДТП за півмісяця загинуло 124 людини і більше тисячі постраждали. Тож надзвичайники закликають українців бути більш обережними та виконувати правила безпеки і дорожнього руху. Поки українці борсаються на засніжених дорогах, але вже з острахом чекають весни. Адже морози зробили свою справу. І на багатьох шляхах суцільні ями. Не виняток навіть столиця. Комунальники ж встигають латати вибоїни лише у найскладніших місцях. І якісний ремонт обіцяють не раніше весни. Дорожні питання досліджував Василь Саф'янюк.
Пройшла лише половина зими, а вітчизняні автошляхи нагадують мінні поля. Ямка, яма, ямище. Щодня таких небезпечних ділянок стає дедалі більше. Найбільше їх на проспектах Перемоги і Броварському, на вулицях Гетьмана і Паладіна. Нагадують смугу з багатьма перешкодами і три мости – Московський, метро і Патона. Найкраще на кільцевій дорозі та на вулицях Заболотного, Танковій і Овруцькій. Об'їхати вибоїни на цих шляхах вдається далеко не всім. Тож на станціях техобслуговування щодня нові клієнти. Окрім уже традиційних зіпсованих шин і погнутих дисків, 80% машин із проблемами ходової.
В основном выходят шаровые опоры, рулевые наконечники, амортизаторы страдают в первую очередь, начинают течь, не выдерживают удар. Сайлентблоки разрываются. Ну, все, что касается вот подвижных частей в автомобиле.
Комунальники ж проводять традиційний ямковий ремонт. Якщо глибина вибоїни понад 5 сантиметрів, вона вже аварійна і її повинні залатати впродовж 5 днів. Ці заливають гарячим рідким асфальтобетоном. Дорожники запевняють, він дуже ефективний для зимових ям, якщо мороз не більше 10 градусів.
В нем очень много битума, минерального порошка и вяжущих веществ. Он специально, чтобы заходил в мелкие трещины, чтобы дальше покрытие, дальше не разрушалось за зиму.
У Києвавтодорі виправдовуються насамперед терміном експлуатації доріг з спрацьованістю на 80%.
Термін служби покриттів, ну, 12 років максимально, ну, 15 може бути. І після такого терміну експлуатації це покриття повинно бути знято, да, і виконано капітальний ремонт.
Але на це нема грошей. Торік профінансували менше 10% від потреби автодору. Цьогорічного бюджету ще нема. Тож поки дорожники столиці ремонтують лише сотні квадратних метрів доріг. Учора 237, сьогодні 790. Хоча планують капітально взятися за весь проспект Перемоги, якщо знайдуть на це 600 мільйонів гривень. Василь Сафіанюк, Іван Зозуля, Факти, ICTV.
І ось щойно нам надійшов репортаж з Рівненщини про стрілянину у кафе. Тож давайте подивимось.
Кривавий щедрий вечір на Рівненщині. У сільському барі 22-річний єгер перестріляв молодь, яка відзначала День Святого Василя і Старий Новий рік. Поранено восьмеро людей віком від 17 до 25 років. Сталося все у кафе в селі Біле Володимирецького району, куди ввечері в розпал гулянь під'їхав озброєний рушницею і вже добре захмелілий місцевий єгер. Хтось із компанії зробив чоловіку зауваження щодо зброї та попросив вийти. Той довго не сперечався і вийшов на вулицю. А вже за мить пролунали постріли. Єгер з незареєстрованої мисливської рушниці тричі вистрілив дробом у вікна і двері закладу.
Я вийшов одним із їх, що, ну це, що приїхав з ним, з тим, що стріляв. Коротше, ми вийшли на вулицю перекурити. Він якось якби підсковзується падати, я думав, його втримаю, ну, щоб не впав. Ми падаємо двох якби.
Я почув вистріл, я зразу не поняв.
Конфлікту не було, нічого, не сварилися. Вони сиділи, потім ми почули, що вистріл, на нас почало летіти скло. Ми вийшли на двір, і я впала. Перед мною Наташа впала. Мені пристрелили ногу.
Нині стрілець перебуває за ґратами міліцейського відділку. Проти нього порушили кримінальну справу за хуліганство з використанням вогнепальної зброї. Правоохоронці розповідають, під час затримання єгер був дуже п'яний і поводився неадекватно.
По тій характеристиці можна з певністю сказати, що людина, яка 90 року народження, вже на тривалий час вживає спиртні напої і можна віднести до категорії тих людей, які ведуть себе неадекватно і можуть вчинити будь-які протиправні дії.
У шістьох хлопців і двох дівчат поранені ноги, руки та голови. На щастя, єгер стріляв невеликим дробом, а відвідувачі були добре вдягнені. Саме зимовий одяг, кажуть лікарі, врятував молодих людей від серйозних травмувань.
Стан всіх розцінювався як задовільний, їм було проведено необхідна первинна хірургічна обробка ран. Після чого госпіталізовані вони у хірургічне відділення, де проводиться зараз лікування. Наразі нічого їхньому життю не загрожує.
Стрілець – житель сусіднього села, має двох діток, молодшій дитині менше року. Малюки, ймовірно, ще довго не бачитимуть батька. За постріли в людей йому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. У скоєному чоловік начебто розкаюється, хоча запевняє, що майже нічого не пам'ятає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.
Ви дивитесь факти. Далі про таке. Одесит.